Будапешт не контактував із Москвою перед візитом Орбана до Києва. Росія нічого не очікує від поїздки прем'єра Угорщини Віктора Орбана до Києва. Про це заявив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. За словами Пєскова, Будапешт не контактував із Москвою перед візитом. Цитуємо. Зрозуміло, що Угорщина, яка стала головувати в цьому періоді в Європейському Союзі, повинна виконувати свої функції. Тому в цьому випадку, я думаю, тут будуть превалювати обов'язки в розрізі брюссельських інтересів, а не в розрізі національних інтересів, сказав Пєсков. А натомість хочу вам сказати, що допоки Орбан перебував з офіційним візитом в Києві, його соратник і очільник Міністерства закордонних справ Сіярто тишком-нишком поговорив з Лавровим. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто провів телефонну розмову з главою МЗС Росії Сергієм Лавровим у той час, власне, коли Орбан перебував у Києві. За словами міністра закордонних справ Російської Федерації, дзвінок ініціювала угорська сторона. Згідно із заявою, сторони дали високу оцінку рівню російсько-угорського політичного діалогу. У повідомленні йдеться, що сторони наголосили на необхідності безумовного забезпечення Києвом прав усіх національних меншин, які проживають в Україні. Акцентовано, що двостороння взаємодія, незважаючи на вкрай непросту міжнародну обстановку, продовжує поступово розвиватися в дусі здорового прагматизму і взаємної вигоди, сказав Лавров в телефонній розмові з Сіярто. Нагадаю, що от Віктор Орбан якраз був 1 липня в Україні. Перепрошую, Угорщина почала головувати 1 липня в Європейському Союзі, а 2 липня він вже відбув з офіційним візитом в Україну. А нагадаю, кожна країна головує по пів року, по 6 місяців, 27 членів, ми розуміємо, раз на 13 років, на жаль, такі як Орбан, очолюють ЄС. Ну, але загалом, бачите, проговорили Лавров з Сіярто, розповіли про якийсь розвиток, про якийсь здоровий прагматизм. Ну, знаєте, гра була рівна, грали Сіярто і Лавров, інакше не скажу. До речі, є реакція і Офісу президента на ці от чутки про те, що Трамп готовий, мовляв, віддати якусь частину території на поталу Росії, аби припинити вогонь, в разі, якщо він стане президентом Сполучених Штатів Америки. Я в першій годині вам розповідав це, про це писали Політико. Я ще згодом вам процитую, детальніше згадаю. Так от, Україна не готова йти на компроміси з Росією щодо територіальних поступок заради припинення війни, хоча й прислухається до порад, як досягти справедливого миру. Про це заявив глава Офісу президента Андрій Єрмак, який зараз знаходиться у Вашингтоні напередодні саміту НАТО. Нагадаю вам, в липні відбудеться ювілейний 75-й саміт Північно-Атлантичного альянсу. Так от, пряма мова Єрмака. Але ми не готові йти на компроміс заради дуже важливих речей і цінностей – незалежності, свободи, демократії, територіальної цінності, суверенітету. Відповідаючи на запитання, як Україна оцінює заяви кандидата у президенти США Дональда Трампа щодо припинення війни, Єрмак сказав: "Чесна відповідь, я не знаю, побачимо". За його словами, Україна лобіюватиме нову адміністрацію Сполучених Штатів Америки, щоб та продовжувала надавати їй підтримку, додавши, що Україна отримала двопартійну підтримку у Вашингтоні, а опитування показує, що більшість американців все ще підтримують Україну після 2 років війни.